Була можливість, я поїхав, не знаю. Якось так.
Ну, зараз можливості немає, важко.
Ну,
Зараз виїжджати це, виїжджати важко. Можливості немає.
Так, ніби так.
Добрий день, шановні колеги, члени виконкому, керівники наших структурних підрозділів. Поки назбирується кворум для проведення нашого засідання, ми можемо в якомусь такому форматі поговорити наради, скажімо так. Якщо ви не проти, можливо, є запитання до мене, я готовий на них відповісти. До нас зараз під'їжджають військові із Очакова. Тому, можливо, будемо розглядати питання. Я попрошу Романа Володимировича якусь частину питань розглянути, поки я зустрінуся з ними. Я думаю, це буде 5-10 хвилин. Ну, як завжди, військові щось просять, ми допомагаємо, стараємося, чи самі, чи наші комунальні підприємства. Відповідно, ми щось їм допомогли і хочемо зараз передати. Тому такі моменти. Також сьогодні до нас приїжджають представники фонду Богдана Гаврилишина. Перепрошую. Ви знаєте, хто такий Богдан Гаврилишин, відомий українець, пластун, один із засновників чи засновник форуму в Давосі.
Всесвітньо відомий економічний, політичний майданчик. І це наш українець. Є такий фонд. Фонд зараз і дотепер, і тепер опікується Україною. Зараз не приділяють увагу допомозі українцям і за кордоном, і тут. І вони їдуть з пропозицією якогось пілотного проекту в нашій громаді. Можливо, будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб і ще якісь інші речі, про які я вам скажу пізніше, бо я ще не зустрічався, але заплановано на 11, 11:30 у нас зустріч з представниками фонду. Чергова сесія міської ради буде 4-го, планується 4 травня в четвер. Тому люб'язно всіх запрошую. Коротенько по своїй діяльності. Ви, напевно, десь і слідкували, ми стараємось висвітлювати діяльність, де там голова буває, що робить і так далі. Минулого тижня, ну, практично весь тиждень я був у відрядженні. Зараз стартує новий семирічний цикл, він вже стартував, проєктів транскордонного співробітництва. Є три програми, в яких ми маємо можливість брати участь. Раніше вони називалися транскордонні програми, тепер чуть по-інакшому, але суть така, що прикордонні області і громади України і інших країн можуть співпрацювати і реалізовувати різні проекти. Якраз в рамках, там, наприклад, транскордонного проекту ми реалізовуємо по первинці, ви знаєте, цей проект з румунами. Тепер стартували наступний цикл, як я вже сказав, семирічний, то він буде до 21-27, з 21 до 27 року. Ну, на початку там, як завжди, визначаються пріоритети, цілі, інші речі. Зараз йде подання заявок. Вони будуть подаватися от уже буквально з травня по, ну і майже до кінця року. Ми хочемо подавати заявки на всі три програми. Там є програма співпраці Румунія-Україна. Ми хочемо продовжити ремонт в тому, скажімо так, поліклінічному відділенні, щоб зробити вже і покрівлю поміняти, і комплексну термомодернізацію зробити, горище, цоколю, і відремонтувати вже другий поверх. Перший практично готовий, ви бачили. Зараз тривають роботи ще коридору санвузлів. Хочемо зробити повністю другий поверх, також купити обладнання необхідне для наших лікарів. Це проект Румунія-Україна. По наступній програмі Україна-Польща я був у Жешові на форумі пошуку партнерів. Ми плануємо приділити увагу також медицині. Це є допомога дітям. В нас в окрузі Немає, скажімо так, дитячої лікарні, як такої окремої, або дитячого якогось центру. Тобто Болехів, Вигода, Рожнятів, Брошнів, Перегінськ, Долина, ніде немає такого закладу. У нас на базі чудового приміщення в історичній частині міста можна зробити такий центр, і ми би хотіли його зробити. Звичайно, там також треба класти чималі кошти і щодо створення умов, і закупівлі обладнання, і якихось зон відпочинку і так далі. Ми з таким ідеєю такого проекту хочемо звернутися до партнерів потенційних в Польщі і в рамках програми Україна-Польща зробити такий центр здоров'я дитини. Ну, чи якось інакше він буде називатися, але десь приблизно так. Ольга Миколаївна може мене поправити, бо там термінологія і медичні різні речі, вони є спеціалізовані, і я не фахівець, і ми всі. Але суть от така. Хочемо зробити дитячу лікарню, наповнити її обладнанням, зробити умови гарні і, можливо, повчити наших лікарів десь якихось кращих практик і методик. По третій програмі вона на 4 країни. Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Також хочемо брати участь. Ну, ми вже беремо, так якби ми партнером проекту виступили по розвитку малої авіації в Карпатах. Ви, напевно, також слідкували. Ми були в Угорщині по тому проекту. Але ми хочемо подавати по напрямку екологія, довкілля. Проект, який багато про нього говорилося, але, на жаль, не реалізований, це будівництво нового водозабору там на річці Мізунка, що би дало нам можливість отримати чистішу воду з такого перепаду висоти, де не потрібно би було затрат електроенергії взагалі, і де би можна було там наростити ще абонентську базу за рахунок Мізуні, 3000 людей, Шевченкову, можливо, ще 3000 і так далі. Воно лягає в канву так якби європейської політики, з декарбонізації, зеленого переходу, енергозбереження і так далі. І ті цілі, які заявляє Європа, і ми також до них приєднуємо щодо там кліматичної нейтральності до 50-го року, цей проект ну, вписується. Він, як великий інфраструктурний проект, не йде, скажімо так, за загальним конкурсом. Такі проекти йдуть поза конкурсом, їх подає Міністерство. От ми з Іваном Івановичем, профільним заступником, були вже в обласній військовій адміністрації, попередньо домовилися, що щодо сприяння в поданні такого проекту від нас. Їх будуть подавати обласній військовій адміністрації, до міністерства, там якось будуть розглядатися і, ну, якщо затвердиться, то ми би хотіли такий проект реалізувати. Техніко-економічне обґрунтування є, воно стареньке, але, в принципі, я не думаю, що там в євро щось помінялося. Ціна питання була десь біля 5 мільйонів євро. Я думаю, що десь так воно і є. Проект вже покаже, скажімо так, реальні цифри і реальні строки. Тому от такі три програми. І зараз голова дійсно їздить і буду ще їздити для того, аби ми знайшли партнерів, щоб ми дійсно в ці проекти увійшли, подали якісні заявки, бо прогавивши цей час, наступний цикл буде вже там з 28-го року. Тому треба зараз активно працювати. Я значну частину свого часу приділяю, власне, такій роботі, щоб наша громада була учасником цих програм і цих проєктів. Це коротенько по роботі. По всю поточну Іван Іванович тут є, ви йому можете задавати. Щодо одного з найболючіших питань ремонту доріг. Ну, буквально 10 хвилин тому я також розмовляв із можливими виконавцями, що з наступного тижня, боюсь зараз брехати в мікрофон, чи з понеділка, там, чи з вівторка, вже техніка має, ну, можливо, сподіваюся, що так і буде, приїхати до нас у громаду і робити роботи по ремонту доріг, які ми там визначили на сесії і на які виділили кошти. Принагідно, у нас тут йде онлайн-трансляція, я так розумію, принагідно закликаю депутатів, які мають ресурс відповідно до програми соцекономрозвитку, який ми передбачили, не тягнути довго, а спрямовувати кошти, якщо вони вважають і визначилися в себе по округах, що якась частина коштів буде на ремонт, власне, доріг по окрузі, писати заяви і спрямовувати кошти, власне, туди. Я не дивився, чесно, прогноз, який там буде на наступні тиждень чи наступні 2 тижні. Але сподіваюсь, Бог дасть гарну погоду, щоб ми полатали, ну, принаймні, ті проблемні ділянки, а їх утворилося після зими багато. Ви бачите, заїжджаю в місто, біля церкви Левицького, тут біля церкви Андрія Первозванного. До лікарні вже ну, важко доїхати, жахіття. Тут біля будинку культури на проспекті Незалежності, біля нашого краю, там, ну, всі ми бачите, це керівництво управління благоустрою інфраструктури. Поїхали, подивились, зараз актують і сподіваюся, що вже з наступного тижня ми це поправимо. Також, ну, є проблеми по селах, в різних селах. Я сьогодні їду на роботу і відчуваю, що є. І ви також. Що в нас з кворумом, Роман Володимирович?
Станом на зараз зареєстровано 18 членів.
Нам треба 21. 21. 10-14. Може так стати, що в нас і не буде кворуму. А взагалі ви, ну, телефонували? Так. Телефонували, що як будуть, не будуть?
Будуть на виконання, будуть не відповідають.
На жаль. Ну, бувають причини. Я пам'ятаю, у нас в перший рік роботи були такі моменти. Ну, на жаль, вони виникають і зараз. Тоді нам треба буде визначитися із датою проведення, бо, як я і сказав, вже і заплановані сьогодні зустрічі. Дуже прикро, що ми не зібралися. Але нічого, життя триває, від цього люди не вмирають. На жаль, є ситуація дуже погана із війною. Наші люди помирають, і це страшне. А від того, що там є кворум чи нема, ну, нічого страшного не станеться. Проведемо наступного тижня. Завтра і післязавтра я також буду відряджені вже в Румунії. Ми хочемо знайти партнера, власне, для програми Румунія-Україна, бо цей партнер, який в нас є зараз по цьому проекту, БСПРІЄ, там замаленька лікарня, там тільки первинка, і така первинна медична допомога, і якихось дзеркальних заходів ми не зможемо зробити. А хотівши зробити там набагато більші комплексніші ремонти, купити обладнання, нам треба знайти іншого партнера, де є заклад такого рівня, як і в нас. Тому я ці дні присвячу також пошуку партнера. Маю зустрічі з з послом України, мав би мати зустріч з послом Румунії в Чернівцях. Ну, напевно, на сесії вже проінформую депутатів або на наступному виконкомі вас щодо там наших подальших дій. Але сподіваюся, що нам вдасться. Принаймні підтримка технічного секретаріату програми в нас є, підтримка, ну, може, не всього уряду, але принаймні міністрів Румунії, які приїжджали сюди, бачили, як ми зробили, дуже задоволені також є. І запевнення в тому, що вони хотіли би і хочуть, і будуть максимально лобіювати, щоб цей проект був виграний і ми брали участь, також є. Тому я сповнений оптимізму, попри непростий час, непрості умови. Ну, це, напевно, одна з там небагатьох можливостей участь в тих транскордонних програмах залучити позабюджетні кошти, кошти Європейського Союзу в громади. 17 по. На жаль, колеги, в нас немає кворуму, тому ми не можемо почати нашу роботу. Поки не телефонують військові, це десь 4-5 хвилин. Прошу, може, в когось є запитання, репліки, побажання. Нема? Чудово. Будь ласка, Любомир.
Зауваження до пана Володимира. Як ви тоді говорили з старостою? Тому що, ну, наскільки я знаю, вони пропонують карти, але навіть говорили з старостою Нових Дворів, вони собі будуть починати будівля і Новий Дворів. Які суцільно, ну, не виробити ставок, а зробити, припустимо, такі кошти, якраз, ну, можливо, отримати.
Дякую. Дякую за питання. Значить, ми виділили в себе, Руслан Васильович, ви зможете поговорити спокійно собі і поза межами залу. Зараз, поки є декілька хвилин, то я би хотів все ж таки сказати. Ну, як маєте можливість задати питання, задавайте. Ми прийняли 6600 на ту дорогу свого бюджету, є запевнення про 8 мільйонів з обласного, і це буде робити ДП «Дороги Прикарпаття», в кого на балансі вона стоїть. Якщо я не помиляюсь, там ще тривають оці всякі тендерні штуки в області, і вони зараз розподіляють. Декілька днів, там буквально 5-6 днів має завершитись, і ми вже чітко будемо розуміти, що от вони виділили там 8, як і обіцяли, і це вже є. Тоді ми передаємо кошти туди, як субвенцію обласному бюджету, і вони роблять. Звичайно, вони будуть робити, напевно, так, як ми, ну, скажемо. Є два Дві концепції, як робити. Перша, там, кусками, картами. Друга, де закінчилась капітальне, і його продовжувати. І одно, і друге має свої переваги і недоліки. Найкраще, та, і задоволених не буде ні тим, ні тим. Ну, то якби всіх 100%. Тут варіант так, або в кожному селі потрошки зробити, або тягнути від переїзду вверх через Рахиню, ну і, напевно, до Слободи десь, можливо, далі. Я не можу сказати. Тобто ця сума буде 14,6, ой, перепрошую, 6600 і 8, так, 14 600, 14,6 мільйона. Наскільки його стане, ну там залежно від стану дороги і так далі. Мені важко зараз сказати, це покаже, ну, вже спеціалісти. В принципі, я би робив від закінчення капітального ремонту, тягнув його далі. Бо так і так з Великої Турі люди по тій дорозі точно їдуть. Але, ну, зробимо якусь нараду, порадимося з старостами, з депутатами по округу, спеціалістами. Я думаю, що і виконавцям робіт легше робити. Там, почати звідси і до кінця. Але чи будуть там задоволені, або хоча б частково задоволені люди в тих селах, куди не дійде, ну, мені важко сказати. Тобто тут є питання. Порадимося, порадимося.
Там
Ми чекаємо, ми чекаємо з області, як вони дадуть. Це є, там не два, там три напрямки. Є долина Грабів на цю дорогу, Оболоня і Солуків на ті три. Я не маю зараз відповіді, ми чекаємо з області, що вони там наприймають. Своє бажання і декларацію ми подали у вигляді рішення ради, яке прийнято. Я думаю, це нормальний фінансовий ресурс. В принципі, вони б мали робити дороги за свої кошти, бо дороги в них на балансі, вони отримують якісь. Я розумію, на область 300 з чимось мільйонів це не є сума, яка необхідна. Але в ідеалі це би було, я свою думку скажу, це би мало бути так. Ну, скільки дали, стільки дали. Дали 380 мільйонів, добре. Ділимо, ну як поділити по громадах? Беремо протяжність доріг, формула вирахувала, розділили кожному скільки треба. І так би було, напевно, найлогічніше. І громада би сказала, яку дорогу вони роблять сьогодні, яку там наступний рік і так далі. Але на це ніхто не йде, всі дуже люблять там, в тому числі і в області, поділити як Ну, як вважається правильно, може, то і так правильно, але я прихильник би був формульного підходу. Є протяжність доріг, є їхня кількість, довжина і так далі. Розділили по формулі той ресурс і все. Але маємо реалії такі, як маємо. Тому ми могли лише продемонструвати свою готовність, серйозність, і ми це зробили у вигляді свого рішення. Ще питання? Нема. Тоді я вам дякую і перепрошую за інших членів виконкому, які не змогли з різних причин прийти. Ми постараємося якомога там оперативніше зібратися, можливо, на наступний тиждень, або перед сесією, або після, щоб провести засідання виконкому. Дякую, колеги.
Ну, чекали, та.
Ніби Долинська міська рада має
Ніби Долинська міська рада. Але треба
30.
30.